Кожного дня ми з вами граємо якісь життєві ролі, домовляємося з незнайомими людьми, відстоюємо свою думку та переконання. В театральній студії університету для дорослих ми навчимося володіти своїми емоціями, своєю увагою, вдосконалювати різні способи комунікації. Заняття проходять в теплій обстановці, цікаві вправи для акторів-аматорів, ігрові ситуації, акторські етюди та постановки. Можливість перевтілюватись в різні образи, грати ролі, читати вірші. Для цього ми організовуємо та проводимо засідання клубу «Теплі історії до чаю». Восени це був осінній марафон. Навесні поетичне чаювання. Запрошували друзів та знайомих. Було весело, захоплююче, поетично та лірично. Виступи на сцені дають можливість реалізувати творчий потенціал, переборювати свої страхи. Палацівські вечорниці не обійшлись без чудових щедрувальників-акторів. Цьогорічна вистава про наше, про жіноче, про війну нагадала глядачам про жахіття війни, життя в оточенні, нелегку долю жінки на війні і дала надію, що перемога буде обов'язково. Актори театральної студії готові втілювати нові образи, а глядачі з нетерпінням чекають нових вистав.